Мы, рожденные в Советском Союзе, и гордимся этим. Тебе, затянутому, этого не понять. Я это понимаю, повірте мені. Я понимаю, що ви і такі, як ви, до теперішнього часу панують в Україні. Вже 33-й рік незалежності має наша Україна. Але ми деградуємо, ми зменшуємось кількісно, якісно. Все через те, що такі, як ви, панують в Україні. Що ви взагалі існуєте, що існують люди з таким мисленням. Ви уявіть собі, ви рождений в СССР, ви уявіть собі 33 роки, 33 плюс там 45, це значить буде 78 рік. І ви заявляєте публічно: «Я горжусь тем, что родился в нацистской Германии». Уявіть собі, що ви це сказали, що б з вами було? А ви тепер смієте говорити оце, смієте заявляти, і вам за це нічого нема. Спецслужби вами не цікавляться, вас не звільняють з роботи, не відправляють на Сибір, не позбавляють вас зарплати, пенсії. Нічого вам немає. Ви просто собі ляпнули щось, і вам по барабану. Держава жодним чином не реагує. Тому і я, і кожен українець має мати одну з основних своїх мрій, бажань та й діянь, щоб отаких, як ви, стало якомога менше, і щоб кожен українець, кожен громадянин України переживав за нашу українську державу, за розвиток української держави, за процвітання української держави, за збільшення добробуту матеріально, культурного в всіх площинах нашого українського народу і нашої української держави, тому що це є наша батьківщина, тому що це та земля, на якій ми плануємо жити і на якій ми плануємо закінчити свій життєвий шлях, і на якій ми би хотіли, щоб жили наші діти. Тому, звичайно, що українцям і вам, і таким, як ви, не по дорозі. Але повірте, ми вас вилікуємо. Вилікуємо методами, якими вже історія знає. До речі, які добре застосовувалися вашому любимому Совєтському Союзу. Слава Україні, слава величному українському народу. І ганьба вам, таким існуючим.